А, пане Павле, а я з вами хочу почати з вибухових новин в Нижегородській області. От, прильот там по ен пе зе в Кстово. Дав же їм Бог ці топоніми і, блін, розум для того, щоб їх вигадувати. А, кажуть, що це м, так само, як і Волгоградський, так само і ен пе зе, так само, як і Рязанський ен пе зе, один з найбільших. Там в топ п'ять, здається, він входить. І пожежа там теж одна нині з найбільших. Питання наступне. Якщо ми виносимо найбільші їхні ен пе зе, як швидко дефіцити відчують саме війська? Ну, бо населення на них їм традиційно все одно, а от війська, вони пруть по нашій території.
Дійсно, Нижегородський ен пе зе один з найбільших. Причому, якщо ростовський, то був там дві компанії: Роснефть торгує нафтою і Лукойл. То був Роснефть, в четвірку, здається, він входив найбільших, цей в п'ятірку найбільших Лукойла. Тобто наші, ті, хто планує операції ударів вглиб території противника по військово-економічним об'єктам, не помилково обирають цілі, дуже грамотно. Які результати удару будуть, побачимо, тому що палає, це, як правило, якщо горить добре, це значить потрапили по, по, по площі, по цьому полю з ємностями, з пальним, воно вигорає хорошо. Самі крекінгові установки, установки переробки нафти, вони горять не так ефектно, але горять теж добре. І найефективніше, коли удар попадає в саме установки переробки нафти. Чому? Тому що от те, що вже накопичувалось в ємностях, це, ну, вигорить, його замінять новим. А коли розбивають установку переробки, первинної чи остаточної переробки нафти, нафтопродуктів, яка видає вже готовий продукт, це вже це значно надовше. Тому що, як правило, особливо що стосується таких специфічних видів пального, якісного пального, авіаційного пального, це установки, які закуплені останні двадцять років в Європі. Зараз Росія під санкціями, і от тепер санкції починають працювати. Вони звертаються там до німців і кажуть, продайте нам установку для переробки нафти. Кажуть, ні, не можна, ви свободні. Вони звертаються до Китаю, китайці кажуть, ми, звісно, можемо її починити, але давайте ми вам побудуємо новий завод. Установка окремо не підійде.
От, теж не, не той підхід. І тому такі затримки значно більше, значно ефективніше. Що стосується безпосередньо впливу на перебіг бойових дій, то, звісно, удари по розподільчим станціям, по е, нафто, нафтовим базам, вони дають такий швидкий ефект. Хлоп, завтра з'їжджаються з бригад бензовози, а керосину немає. Ось. Не привезли, танки не їдуть. Нафтопереробний завод – це, це довше ланцюжок, він відчутного результату зразу не дає. Є якісь накопичені ємності, навіть якщо це завод там з випуску специфічного якогось, для, наприклад, для міг тридцять перших з пального. Його розбомбили, але є якісь склади, починаючи від бригадних, полкових складів, є склади повітряних, воєнно-космічних сил, на яких заскладоване пальне, і допоки це пальне не випрацюється, вони ще здатні літати.
Угу.
От та дірка від заводу, яка від бублика, яка добереться до, до літаків, вона буде трохи пізніше. Тому, ну так, очевидно, ми можемо не побачити результати. Але, повторюсь, от якраз по нафтопереробним заводам удари вони мають не такий швидкий, але значно пролонгованіший ефект. І це, зрозуміло, це вищий пілотаж. До слова, багато хто каже, от байденовські, ну, отставить вже трамповські, то були байденовські е, санкції проти Росії, проти нафтових компаній. Зараз от Трамп лякає своїми, е, наскільки вони будуть ефективні. От вони будуть ефективні, наскільки ефективно ми будемо бити по російській нефтянці. Насправді, це е, ключовий фактор, який може спонукати Путіна, якщо вже нам так дуже всім хочеться, сісти за стіл перемовин. Я не знаю, чим вони завершаться, якщо вони відбудуться. Тут є великі сумніви. Але е, спонукати важелем тиску е, на Російську Федерацію є якраз дія наших сил оборони, найпотужнішим і найголовнішим.